Чат-боти в Директі Інстаграму та месенджерах, AI-аватари на базі HeyGen та промпти для ChatGPT, що генерують конверсійні контент-плани. Сьогодні технології пропонують безліч інструментів, які полегшують просування. Але чи дійсно якісно це впливає на комунікації? Мене звати Анастасія, я керівниця відділу маркетингу в компанії RAI. Запрошую вас на AI and BigData Day, який відбудеться 2 листопада у Києві. Поговоримо про технології в комунікаціях і те, як штучний інтелект може змінити уявлення аудиторії про ваш бренд. Будемо розбиратися, що сьогодні є довірою до бренду, чому клієнти не купують у вас або не повертаються, і як штучний інтелект може цьому зарадити. Але я розумію, ви чекаєте конкретики. Тому так, успішні кейси впровадження штучного інтелекту на кожен з етапів воронки продажів, інсайти та реальні цифри теж будуть. Давайте шукати плюси і мінуси впровадження штучного інтелекту в комунікації разом. Чекаю вас 2 листопада.